Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас шосте серпня, середа двадцять п'ятого року. Покажу вам дві форми винограда. Одна вже така всім відома форма, це Слава Україні, яка все на ваших очах. Тут така грона чимала. О. Ну, а друга Помпея. І так, слава Україні, друзі! Це на ваших очах прививочка. Вона, до речі, теж вимерзала, але ж одна грона, <laughs> ви бачите, тут знизу, ну, таку гарну видала. А так багато то пасиночків отаких, отаких вона повидавала. І було дві грони. Тут ось висить грона, і тут висить грона. Висіла до вчорашнього вечора. Е, ну, в полтора рази більше, чим ця. Чому я її показую? Тому що вчора я вже Славу Україні вечором куштував. І вчора я підійшов до той грони, яку я вчора зірвав. Наче там птичка трішки побила зверху, наче її цей, і, о, а потім я от скуштував, а, а вона вже якби сладюча, сладюча ця форма. Отака ягодка. Ну, є, бачите, така, є і більша воно, є і це вже так на сонечки покажу вам. Давайте я розкушу, щоб ви побачили, яка вона. Ви бачите, що кісточка не зелена вже. Отака вона кісточка при достиганні, вона не чорна стає, а отакого кольору. О. З хрумка, така м'ясисто хрумка. І може, що нагрузка така невеличка в цьому році в зв'язку з цими приморозками, ну вона вже на теперішній час її вже можна спокійно зривати. О. Хочу сказати, що виноградної колекції в мене побільшало форм Вишневецького в цьому році. Зробив я прививки такі, значить, Ельдорадо, потім червону калину, світанок і смуглянка. Теж, коли ці прививки були зроблені, в мене форми всі врожайні, тому особливо Ельдорадо і е, світанок сильно мене вразив. Там теж по дві, по три грони були на, на кожній прививці. І грони такі чималі. От світанок взагалі там грони вже на прививки були там такі більше кілограма. Ну, ну, видно, що з потенціалом. І ягода крупна. О, я їх вже пронормував, але я вам говорю, що мене вони дуже вразили. О, е, тобто, ну, якби давно не було селекції Вишневецького. Е, я думаю, що він вже як випускає, то вже випускає. Тобто людина. Тобто він не клепає форми кожного року. Давно не було його форм. Але ж всі форми, які він випускав, ну які, давайте припомнимо. От Слава Україні, це, да? Потім у мене були на участку е, Хамелеон колись була форма. Вона така то теж рання, родюча, сладюча. Трішки там вона була, не дотягувала до риночного розміру і такий, ну, колір був, ну, такий грязнуватий. Тобто, не, ну, для ринка вона в конкуренції, звісно, вона слабенька була. А як для особистого споживання, то вона, там сахар був занадто такий, сладюча форма. Чопіні. Тобто була, як для себе була дуже хороша форма. Потім була подарок Ірині. Тобто це він якби в честь своєї дружини назвав. Опа, дивіться, бачите, одірвалася. Та вона вже стигла. М. Дивіться, яка косточка. Геть вже грона, я ж говорю, ця грона вже десь так, ну, кіла може, ну, більше, ніж полтора може, вже її можна спокійно зривати. Значить, оці форми, я, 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 я впевнений, що він ви, е, оці, які я назвав там Ельдорадо, там Червона калина, Смуглянка і Світанок, я думаю, що вони будуть вражати нас і врожаєм, і там все буде добре, тому що автор, я кажу, рідко, но метко. Тобто, <laughs> ну, в мене таке передчуття, що там буде все в порядку з цими формами. Якщо буде все добре, то на той рік вже будемо спостерігати. Ну, по прививкам вони мене дуже вразили. Тобто видно, що форми родючі. І так, слава Україні, друзі, це теж, це теж, е, е, як я вчора там для початківців, теж можете придивитись, форма така і родюча. Але ж в моїх умовах, може, це підщепа. У мене нема корновласного кустика. На превеликий жаль, треба було висадити. Все время, кожен рік думаю, висадю, висадю. Опа, сонечко вийшло, все, дивіться, яка вона жовтенька гарна. Оце і колір, воно, якщо вам видно, отакий. В моїх умовах, може, я ж говорю, це щепа може влияти, то бувають грони плотнуваті. Тобто в цьому році я нічого не прорізав, оце вона така є, хоча вона вроді б то, ну, налилася, не, не подавилася. Да. А в минулому році я її прорізав, друзі. Тобто вже врожай був якби на кожному пагоні, там і по дві грони висіло, і гронки проріжав. Небагато, там п'ять відсотків там, чи, чи до десяти відсотків, але ж прорізав, тому що, ну, видно, що вони були плотнуваті. О, може, в корневласному варіанті там все добре. Ну, я говорю те, що це. Форма ніколи в мене не тріщала, завжди гарна врожайність. І, ну, крупна ягода. Крупна. Так, підійдемо до слідучої форми.
Друзі, зараз ми підходимо до форми Калугіна під назвою Помпея. Тобто просили люди показати. Е, дивіться, це ось одна прививочка минулорічна, втора прививочка. І тут ось була зроблена третя прививочка. Та ось видно в розщеп о, в минулому році. Сильно, сильно вибив мороз. Тобто ви бачите, пагони є, вони всі холості. О, але ж тут на одной, на одному пагоні, і тут ось пасинок, ось йде, як ви бачите, на пасиночку, отаке щось непонятне було. Ну і ось коли воно налилося, вона ще не готова. Але ж візуально я показую, як, тому що люди, ну, просили мене: "Віталій, покажи Помпею на теперішній час". Якщо був би урожай основний, е, і ну, мороз його б не повбив би, то мені кажеться, вже на цей термін, та я не, не кажеться, а впевнений, що вона вже б дозріла. І, і ягода була б крупніша, о, хоча тут е, чималенька. О, ну, будемо тільки сподіватися, що на, на той рік буде все добре і вже, вже я вам покажу. А так візуально, ось на пасинковій, на пасинковій, е, на пасинку, така пасинкова грона, отакий вона має вигляд. Помпея Калугіна. Крупний вважається виноград. Ну він ще не готовий. Я попробував, він ще, ще, ще я ще попробую цю ягодку. Ну, ця ягодка вже, ну, ще не готова. Бачите, вона не така м'яка, така, не, ну, така даже розова, чи як, е, да, хрумка, як зазвичай калугінські форми. Ну, легень, легенький цукор вже відчувається, але ж їй ще треба повисіти, друзі. А візуально вона така. Тобто, мало що я можу сказати, сам бачу перший раз урожай, тому що в минулому році я тільки щепив її. Ну, на той рік, при умові, що буде все добре, то вже будемо тоді розглядати. В цьому році, може, хтось і покаже. Так що, той, хто мене запитував, спостерігайте, хтось вам і виложе вже, е, покаже цю врожай. Ну, у мене такі в цьому році результати по, по, по даній формі. <clears throat> Друзі, і наостанок уже я вам покажу. Тобто це зараз буде тема не про виноград. <laughs> Тобто про виноград я вам про баштан так Якби покажу. О, тут ви бачите ось рядочок і якби бурян. Бурян росте. Це не то, що я тут бурян вирощую, а просто ви бачите, тут капля. І тут був рядок в мене висаджений, я вирощував розсаду, розсаду в цьому році кавуни, і ми вже їх якби скуштували з двадцятого липня. О, ось видно, видно навіть вудення ще лишилося, а кавунів вже немає. Тут кавуни вже розсадним методом я перший раз в цьому році попробував, і ми їх вже скуштували. Тепер я вже, ну, оцей бурян уберу. А бурян для чого? Тому що, ну, сонце таке спекотне, і я, е, ну, кавуни були тут у буряну. Я не такий освічений ще баштанник, це я вам так вже показую. А тут у мене ось баштан посаджений без, ви бачите, чисто, буряна немає. О, покажу. Тут у мене такий росте сорт талісман. Це я вже насінням садив. Отакі кавунчики, дивіться, чи малі, ще й кавуничка, хто розуміється. О, і дивіться, тут талісман теж такий гарний гібрид. Ось один кавун, другий кавун, воно третій кавун, четвертий кавун, воно п'ятий кавун, да? Е, тоже шостий, тоже другі кавуни, тоже продюсер. О. Ну, якби це талісманчик. Тобто, ну, розмір чималий. Уже дивлюся, хвостик, за, чи це вусик такий сухий, вже можна їх зривати. Потім, що вам ще показати, я вам зараз йдемо далі. Зараз я включив, ось ви бачите каплю. Під каплю. Ось у мене кавунчики тут. О, е, Карістан. Дивіться, який кавунчик виріс. Теж гарний гібрид. Тобто, е, я, <laughs> якби, я ж говорю, я в баштані це другий рік вирощую. В минулому році я попробував виростити кавунчики, в мене вийшло. А виростив я, два слова скажу, теж воно все, знаєте, як культура дуже цікава, хочу сказати, і затягнула. А як вийшло? Я в минулому році одній людині дав саджанці винограду, а він мені весною приносить, привозить семена, ну такі професійні, правда, в упаковках, там, де по тисячу сім'ян, ну, ну їх там не тисячу сім'ян йшло, там йшло, наприклад, сто насінин кавуна, і кавун був продюсер. І баночку таку, е, диня була, а як же вона називається? Ефіопка. І я посадив в минулому році. Посадив, і ви знаєте, мене, я виростив баштан, в мене були кавуни, в основному такі десь п'ять, чотири, п'ять, три, да, а деякі були такі навіть вісім-десять кілограм. Були кавуни. Тобто я не хотів в минулому році зняти, ну але ж не те. Тобто кавуни в минулому році їли, шість рядків я такі по метрів там вісімнадцять посадив. О, хватило нам ще там і, і, і в діжку там засолили, тому що було, були такі кілограмових там кавунчиків там на полтора кіла дуже багато.
І диня була смачна, тобто затягнуло мене. В цьому році я вже покупляв насіння. Ото, де я вам показував бур'янчик, друзі. Оце, да? Оце я виростив розсадою. Тобто двадцятого квітня я в касети купив е, ті сімочки, ну, ну кавунчик е, продюсер. Це, це не гібрид, це сорт, американський сорт. Да, якщо, якщо б я взяв би, може, ще б більше ранній гібрид, гібрид, то вони були б ще раніше. А, але ж двадцятого квітня я його висадив в касету, двадцятого травня я висадив відкритий ґрунт, і вже двадцятого липня ми вже їли кавуни. Тобто буквально два дні назад останній кавунчик. Кожен день один-два кавунчика, ну, два тижні пройшло, ви вважаєте, скільки тут було кавунів. О. Е, теж мені дуже сподобалось. Так, що я вам показав? Я вам показав талісманчик, похвастався вам. Ну, як похвастався. Показую, <laughs> що якісь результати є. Потім я вам показую карістанчик, ось раз, два, три. Да? Теж такий непоганий гібридик. Тут вже доїдаємо, друзі, це ось кавунчики називається Orange King. Я, може, вам позже розріжу, покажу. Це такий жовтий кавунчик. Корейська така селекція, він геть жовтий, жовта м'якоть така хрумка. І, да, вони теж вже стилі. Це кавунчики садилися все з насінь. Потім тут йдуть, дивіться, жако. Отакі кавунчики. Теж такий гібридик родючий. Він при достиганні буде мати отакий колір. Отакий весь. Теж м'якоть так внутрі буде жовта. На смак я не знаю. Потім, може, якщо вам буде цікаво, то я можу поділитися. Е, ще тут один гібрид є. Я вам зараз скажу, як він називається. Це теж корейський, по-моєму, м'якоть буде жовта. О. Да, і цей гібрид називається Шуга Елоу. Теж тут м'якоть должна, бо він такий солодкий. Ну, а ну-ка, хвостик. Та він уже вроді, чи ні? Ні, ще, мабуть, ні. Е, теж має бути жовта м'якоть і дуже-дуже солодкий. Ще не куштував. Ну, такі, знаєте, ексклюзивних багато кавунчиків. Тут ось у мене е, це тут гібрид. Я, е, справа в тому, що ряди я то висадив, я купляв в супермаркет насіння семена і повисадив ряд оце Шуга Елоу, ряд е, Жако. Але ж е, із двадцяти п'яти насінин, які йшли в профупаковки, тих три зійшло, тих два зійшло, тобто схожість якась така була, не, ну, може, холодна весна була, да. О, а потім я, де місце було, засівав, вже ж в мене були ще семена Продюсера, і це продюсером. Ну тільки це вже було десь числа п'ятого там, чи п'ятого, чи навіть десятого червня я вже досівав. Оце все продюсер, який посіяний сімочкою і десь числа п'ятого-десятого червня. О, ну десь буде наприкінець серпня. А тут у мене, дивіться, отакий ще гібридик є. Зараз я вам скажу, як він називається. Так, оце гібрид Фарао. Ну він такий буде пізній, він такий дуже крупний гібрид. О, ну, як <laughs> в характеристиках він такий видовжений, і він буде осінній. Ну він такий, там більше десяти кілограмів, там кажуть і п'ятнадцять, і вісімнадцять. Ну там мені буде, якби, аби десять кілограмів буде, я буду цьому радий. О. Це Фарао. Осінній, бачите, такі кавунчики. І ще в мене є топ, топ Мара. Топ Мара тут ось посіяні. Дивіться, оце ось топ Мара, вже такі кавуни. Теж кавун якийсь дуже американської, по-моєму, селекції. Дуже крупний, він ще геть наливається, але ж теж вродючий, дивіться, які кавуни. Тобто, ну, <laughs> до чого я веду, що е, в минулому році так би шутя і за цих же саджанців, все ж все ж благодаря винограду. Тобто людині дав виноград, він мені дав, е, дав. А тут бачите, що, мабуть, якась ворона прилетіла, я сьогодні зірвав. Жалко, такий кавунчик здоровенький. О, і він поклювала, тому що засуха, води хотіла. Так що такі справи, друзі. Ось о фарао. Воно фарао. Тобто кавунчиків чимало. І дуже така цікава справа, я хочу сказати. Затягнуло мене. Другий сезон вже планую і на той рік. І на той рік вже планую вирощувати половина в розсаді, а половина це. Тому що в розсаді, ось, о, бачите, оце Sugar Low, оце ж корейські кавунчики з цієї сторони. Теж врожайний. Не знаю, який вона на вкус. Якщо вам буде цікаво, друзі, то я можу е, отой жовтий кавунчик, е, Orange King, або ці, як, якщо вам цікаво. Може, тому що я знаю, багато виноградарів вже садять і кавунчики, клімат вже дозволяє. Це. О, можу вам розрізати і показувати, які вони, а потім зроблю свої виводи. Но однозначно я дивлюся, що талісман, потім карістан, тобто вони такі крупноплодні гібриди, вудина така гарна, в порівнянні навіть із тим ж, в порівнянні з продюсером. А тут це продюсер, який був посіяний десятого червня, оце з сімочкою.
Ну, от так, друзі. Вибачте, що я, може, затягнув ролик, перейшов на баштан. Ось о, теж тут о, топ-мара. О, отакі кавунчики. Але ж ці кавунчики, це ж все ж за виноград, все що ж починається. Да? Людині дав саджанці, вона мені насінини. Я в тому році виростив, тобто нагодував всю родину, тобто їли до, до жовтня місяця, тобто кавуну, каву, кавунчиків було дуже багато, і в цьому році вже мене затягнуло. Да. Може, хтось із вас попробує, якщо є там місце. Але ж в кавунах теж хочу сказати, є там свої нюанси. У них там фузаріозне увядання там йде, тобто нельзя сіяти їх на одному місці, тобто посіяли, тобто чотири роки там на цьому місці вже баштан не, не бажано, тому що оцей фузаріоз, я нічим, нічим тут е, не пользувався, там різні є. Обробляв, три рази обробляв і ридомілом, там обробки, які робив, Ридоміл Голд на, на початку і Топсін М. Топсін М, він сильно це теж з фузаріозом сильно бореться. Ну, а тут, до речі, ще мене на, на цю ділянку, оце ми дивимось. Тому що для, для баштана дуже важливо предшественник, що, що раніше росло. Раніше в мене росла школка в минулому році. Оце все тут росла школка виноградна. І я боявся, тут корінь то багато осталось. Думаю, може, оці хвороби корневі перейдуть на це. Ну, ні, можна. Там, де шкілка росла, то есть можна садити кавун. Ви бачите, я вам наглядно показав, що кавунчик теж получився і непоганий. Друзі, може, кому цікава була ця інформація, я буду тільки радий. О, дякую за перегляд, друзі. Якщо вам <laughs> ще раз цікаво буде, які ті кавунчики, я можу вам розрізати навіть завтра. Та, в принципі, що там в інтернеті наберете і все побачите. Оранж Кінг, там Жако. Да, і ви все побачите, друзі. Все. Але ж е, Оранж Кінг, коли ми вже, я ж говорю, вже їх доїдаємо, вони теж врожайні, тобто від кожної вудини три, мінімум три, ну, два-три кавунчика росте. І м'якоть там, вона, вона вроді б кавуном чуть, але ж там якийсь ще ананасний привкус, такий жовтий, ну, якби незвичний, незвичний е, кавун. <laughs> О, е, теж цікаво. Так, все, друзі, дякую за перегляд. Вибачайте, що довго затягнув цей ролик. О, до зустрічі.